Добрий день, це здача дванадцятої лабораторної роботи з паралельних та розподільних обчислень. У даній лабораторній роботі нам було потрібно побудувати програму розрахунку кількості простих чисел на інтервалі від одного до двохсот шістдесяти двох тисяч ста сорока чотирьох кратне два в ступені і простим алгоритмом ділення на всі менші числа без оптимізації. Програма має використовувати всі доступні на комп'ютері процеси. В моєму випадку це буде шість. Обрахувати на різних процесах інтервалами n помножити на два, обрахувати і друкувати час обчислення простих чисел на всьому вказаному інтервалі. Допускається друкувати лише кінцевий результат, але допустимо вводити і проміжні результати, і порівняти результати з варіантом на OpenMP. Виконати програму, прокоментувати отриманий результат. Я написав таку програму, де визначив максимальну межу інтервалу. Це у нас функція перевірки чисел на простоту. Тут у нас ініціалізується поточний процес і розмір, і сам M P I ініціалізується. Далі ми засікаємо час виконання програми з допомогою функції M P I vtime. Далі тут у нас локальна зміна, глобальна зміна, яка, ну, локальна зміна — це для того, щоб е, обраховувалося на процесу, а глобальна зміна — це якраз кінцевий результат буде програми. Е, у нас тут цикл визначить діапазон чисел для кожного процесу. Тут, ну, це у нас якщо функція перевірки, це у нас додавання до локальної змінної. Цикл. Далі збір результатів. Тобто за допомогою M P I Reduce ми збираємо з усіх локальних з, з, підрахунки з усіх процесів в глобальну зміну з допомогою M P I Sum. І далі тут уже кінцевий час виконання роботи M P I vtime уже. Далі, якщо головний процес, у нас вивід кількість простих чисел у діапазону від одного до межі інтервалу. Якраз у нас буде глобальна зміна, global count відповідати за це. І час виконання в секундах — це кінцевий час від початкового часу. І далі це все завершує роботу M P I і повертає нуль. Також я змінив шосту лабораторну роботу. Там треба було з паралелізацію. Ну, я вибрав паралелізацію, так, тому трішки змінив. Ну, в принципі, що змінив? Нічого, тільки додав те, що у нас ми не друкуємо інтервали проміжку, так? А те, що у нас вже заданий інтервал проміжок часу. О, в нашому випадку ось він. Тому зараз будемо запускати OpenMPI образ.
І будемо дивитися, як виконуються дані програми. Ну, дивимося те, що у нас є count і main. Тому зараз закомпілюємо спочатку main, тобто файл дванадцятої лабораторної роботи, і закомпілюємо файл з шостої лабораторної роботи. Так, є. Тому зараз ми виконуємо, спочатку виконуємо функцію, о, як я компільований файл з поточної лабораторної роботи. Так, M P шість і тут точка main. Як ми бачимо, у нас тут пише двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять і час виконання п'ять секунд. Якщо ми ще раз запустимо, то воно, по ідеї, повинно бути так само, так. Тому зараз запустимо також програму з командою time для count O M P, для того, щоб зразу від-, дізнатися кількість часу для виконання, ну, для порівняння часу виконання програм. Як ми бачимо, воно печатає двадцять три тисячі, в принципі, на один, нічого страшного. Я не знаю, де воно враховує ще одне просте число. Е, скажімо так, у нас час виконання набагато менший в, з файлу з, лабо-, з лабораторної номер шість. Чого? Бо у нас є паралелізація, воно також є атомарна секція, яка пришвидшує це виконання. А у нас тут, скажімо так, у нас тут іде розподіл чисел між процесами через крок, через крок size помножити на два. Тобто у нас кількість процесів це буде шість, воно помножає на два, це буде дванадцять. І воно розподіляє між процесами. А тут, скажімо так, воно розподіляє таким чином, що ну, тут у нас просто типу початковий, воно плюс-плюс. І тут вже у нас відразу буде розподілення, просто воно там туди число одному процесу інше, іншому процесу воно відразу, а не через ось такий то крок. Тому воно швидше відбувається.
На мою думку. На цьому все. Дякую за увагу.